Привіт! Всього-навсього 3 куби інструменту Green Mill. Отримали до себе на склад, ну, можна сказати, саме отримуємо. І тут дуже багато цікавих речей. Цікавих мені в першу чергу, як господарю, не як продавцю. Це все з'явиться ближчим часом у нас на сайті та в наших офлайн-магазинах. Все показати не вийде. Багато з цих товарів є в нас на сайті. Те, що ви бачите візуально перед собою, я вам хочу продемонструвати. А те, що в коробках, я відкрию рандомно 7 коробок, щоб вам було цікаво додивитися це відео до кінця. Ось такі парканчики, набір парканчиків, здається, їх 7 штук у зв'язочці для огородження клумб. Дуже класний має це ефект візуальний, такий декоративний. Вони є коричневі, зелені, чорні. Далі, це взагалі хіттяра. Підпорки для того, щоб не нищити природу, не вирубувати ліси і не перти в свої городи криві гіляки. Ідеально рівна підпорка, металева з ПВХ покриттям різного зросту для перцю або для суперпотужних томатів. Тут лопати, лопатки, лопатусі, тут пружинки до сікаторів. Ось такий чудовий бордюр-поребрик для закріплення агроволокна, щоб воно не збивалося, і з подальшим засипанням того агроволокна корою або камнем. Ось такі поки що були в наявності лише великі під корзини для висадки цибулькових квітів. Ну і тепер рандомно пішли вибирати ящики. Оцей не сюрприз, але зарахуємо це до першого. Це взагалі, це сюрприз навіть для мене. Це річ, добриво для газонів, яке використовує захисну функцію, відганяючу функцію проти кротів. Дуже просто використовувати. Сюди підключається поливний шланг. Привідкриваєте клапан і поливаєте 10 сотих даною пляшкою. І воно виконує бар'єрну функцію, проганяє кротів з вашої ділянки, і захисний період складає 1 місяць, після чого потрібно повторити. Так, це номер 2 ящик. Тут у нас дуже прикольні такі ергономічні кущорізи. До речі, дуже недорогі. Тут у нас обмежувачі для газону. Ось такі на клумбах ставляться. Фірми Selfast. Дуже потужний матеріал, первинна сировина. Працювати з ним одне задоволення. О, вгадав! Сітка проти шпаків для захисту ваших черешень. Дуже вчасно, дуже актуально.
О, супер! Це арка для в'юнких рослин. Замовив в першу чергу, виходячи з власної потреби. Мені таке треба під мою троянду. Компактно, легко пересилати. Я думаю, вам це теж згодиться. Хто знає, що таке Best Pest і їхні засоби проти мурашок, це найкраще, що може бути. Півкілограмова банка. Лункокопач для висадження цибулькових рослин. Може, тут щось буде цікаве. І це буде остання позиція, вже не перемикайте, раз ви до цієї пори додивилися. Це у нас саперні лопатки. Є вона гострокінцева для копання, є така схожа на шуфлю, є складна з ПВХ ручкою. Тому давайте ми зробимо надходження, додамо позиції на сайт. Це не буде дуже швидко, промайне майже тиждень. Якщо вас якась з цих позицій зацікавила, арки чи засоби від кротів проти мурашок, пишіть, постараємось кожному відповісти. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.